21.05 я починаю висаджувати високорослі томати у відкритий ґрунт. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, і ти в цьому вже переконався. В цьому відео я хочу вам розказати, показати, що саме я додаю в лунку для нашої розсади, для томатів, для того, щоб вони гарно росли і гарно розвивались. Патички понаставляла, і я роблю луночку. Я луночку роблю завжди сапою. Ось така, вона не глибока. В лунки для томатів я перш за все і обов'язково додаю, так, це шкарлупа від яєць. Ось так от. Ось в такому вигляді вона. Подрібнена. Ну, всі знають, що да, шкарлупа від яєць – це в нас кальцій, але в такому вигляді з нього толку, в принципі, мало, але дуже важливу роль вона відігрує для наших томатів, да, і будь-яких рослин. Це захист від шкідників, тому що саме шкарлупа, вона гостра, і будь-які шкідники, які будуть наближатися до кореневої системи, вони будуть травмуватися саме шкарлупою і вмирати. Тому обов'язково додаємо ось так от потроху шкарлупу. Другий компонент – це, звісно, попіл. Всі знають, що попіл містить в собі фосфор та калій та багато мікро- та макроелементів корисних, але в такому вигляді він буде довго вам давати ці всі корисні елементи, але він зіграє дуже важливу роль саме зараз, це як антисептик. Попіл буде захищати від усіх грибкових захворювань. Буквально жменьку я додаю в кожну луночку. Ну і третій компонент – це мінеральне добриво суперфосфат. Він містить 14% фосфориту і 19% фосфорної кислоти. Саме суперфосфат буде дуже легко засвоюватись в рослині. Якщо ж у вас немає суперфосфату, то можна посадити свою розсаду отак от з яєчною шкарлупою та попілом, присипати все це землею обов'язково, присипати землею попіл, або ж якщо додати суперфосфат, я додаю буквально ось так от півжменьки, десь от трошечки, бачите, да, півжменьки, присипаємо отак от ґрунтом, от, і тільки тоді ми висаджуємо наші томати або перець, або баклажани. Якщо у вас немає суперфосфату, тоді ми беремо, висаджуємо наші томати, перець або баклажани, просто поливаємо водою, а через 3-5 днів поливаємо мінеральним комплексним добривом 13-40-13, де фосфор в більших відсотках. Також пам'ятайте, перш ніж висаджувати розсаду у відкритий ґрунт, її треба адаптувати до навколишнього середовища. Її треба виносити на вулицю. Спочатку ми виносимо приблизно десь на 30-40 хвилин, і потім з кожним днем ми збільшуємо, збільшуємо день. І тоді наша розсада буде гарно себе почувати саме от у відкритому ґрунті, при відкритому сонці і вітру, і всьому іншому. Присипаємо ось так от обов'язково ґрунтом, обов'язково. От, присипаємо. І потім висаджуємо наші томати. Томати, нижні листочки я обриваю ось так от. І отак от вкладаю їх. Ось так поливаємо.
Навіть якщо у вас волога земля, все одно поливайте. І загортаємо наші томати. Ось так от воно у нас і виходить. Притискаємо обов'язково, щоб коріння там з землею з'єдналися. І все. Ось так красота. Все. Перед тим, як висаджувати ґрунт, я не поливаю свою розсаду взагалі. Ґрунт в розсаді має бути сухим. Тоді розсада набагато швидше буде адаптуватися і швидше виходити з стану стресу, брати всі корисні елементи, і вона швидше прийде до тями і буде гарно собі рости.